Хтось скаже доля, так було призначено, а хтось болюче вразить, заслужив, коли болить не в нас, ми рідко плачемо, і співчувати часом не спішим, коли душа у самоту загорнеться і холодом враз в душу сум війне. Блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече, і там десь в глибині душі сховається, нестерпна думка в пошуку причин, коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь спішити судити не спішим. Коли болить не в нас, ми рідко плачемо. І вирок свій виносимо часом. Чомусь так легко долю інших важимо, коли ж до нас торкнеться більший сум. На все тоді по-іншому ми дивимось, як в чашу болю нам життя налі. Так легко і з чужими ми горе миримось, так важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, випробування, мов важкий тягар, здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді, мов цінний дар, Чиємось горю може й не зарадимо, та біль душі лікують і слова, а слова доброго усі ми часом прагнемо, та спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться, візьміть тягар і навпіл розіліть. аби душі від горя не зламатися, ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не завдати їй ще більших ран, ви не спішіть ближніх в біді цуратися, бо ж треба буде співчуття колись. І вам, як легко із чужими горе миримось, як важко горе прийняти своє, тоді на все по іншому ми дивимось, як чашу болю нам життя налє. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою ладби навести, не завжди в силі, в горі ми зарадити та в силі іншим болю. Не нести, коли болить не в нас, ми рідко плачемо. Та той, хто знає розпач у ціну, чужу біду сприймає по-інакшому і несе її в молитві, як свою. Хтось скаже доля Господом призначена, хтось скаже покарання за гріхи. Не поспішайте долю інших важити. Спішіть тягар в молитві понести. Амінь.